Вітаю! Якщо ви бажаєте вступити на програму «Прикладне богослов'я», яка має ліцензію Міністерства освіти і науки України, вам потрібно зробити 7 кроків. Зараз я детально розповім про кожен із них. Перший – складіть НМТ. Обов'язковою умовою вступу є складання національного мультипредметного тесту. Спочатку зареєструйтеся на тест, для цього відкрийте сайт Українського центру оцінювання якості освіти, сторінку процедури реєстрації НМТ та виконайте там всі зазначені кроки. Другий. Створіть електронний кабінет в ЄДЕБО. Він дає можливість абітурієнтам подати заяви і документи для вступу в вищі навчальні заклади в електронній формі. Реєстрація електронних кабінетів вступників розпочнеться 1 липня. Третій. Напишіть мотиваційний лист. Під час реєстрації електронного кабінету в ЄДЕБО додайте мотиваційний лист до вашої заяви. Текст листа потрібно вставити в спеціальне віконце в розділі «Подання заяв на вступ». Вимоги до написання і оформлення тексту ви можете подивитися на сайті УЄТС в документі «Правила прийому до Української євангельської теологічної семінарії», який знаходиться на сторінці «Правила прийому». Четвертий. Надішліть заяву на співбесіду. Для участі у співбесіді вам потрібно зареєструватися через електронний кабінет вступника на сайті ЄДЕБО. Реєстрація триватиме з 3 до 25 липня, співбесіди відбудуться з 7 до 31 липня. П'ятий. Заповніть онлайн-анкету. Відкриємо разом сайт УЄТС, знаходимо програму «Прикладне богослов'я», гортаємо до розділу «Як стати студентом», відкриваємо онлайн-анкету та заповнюємо її. Шостий. Отримайте рекомендації. Надішліть пастору вашої помісної церкви та лідеру вашого служіння посилання на рекомендацію, яке знаходиться на сторінці програми «Прикладне богослов'я» денно-дистанційної форми навчання, щоб вони її змогли заповнити. Сьомий. Дізнайтеся про рекомендації до вступу. За допомогою бази ЄДЕБО ми отримаємо вже сформовані списки рекомендованих абітурієнтів до вступу, які оприлюднимо на сайті УЄТС після 9 серпня. Також ви можете подивитися, чи рекомендовано вас до вступу у своєму власному кабінеті. Будемо раді бачити вас серед студентів Української євангельської теологічної семінарії.